19:25 Льоха прибув додому, отработав. Чи втомився я чи ні? Складно дати відповідь на це питання. Скажу коротко, я був сьогодні не на своєму маршруті, навіть не на правому березі, сьогодні по лівому березі катався Києва. Тепер по поводу втомився. Навірно, більше нічим, да? Но є один нюанс. Із 6:30 ранку по 7 вечора приблизно я не вставав із-за руля. Тупо все це время сидів. Ну, ладно, прибріхую, три рази встав. Один раз попісять і два рази перекусить щось купить. Все. Я коли приїхав назад в Нежин, мене треба було, наверно, на руках зносити із того драпольота, тому що я на ноги як став, і я розумію, що вони в мене ледь держать. Ну, діло без привички, навірно, так довго рулить. Ну, в общем, хорош про мене. Коти. Коти в це время, як бачимо, бушували. Кресло вони не трогали. Отут щось у них якась романтика була. Доместос, навірно, туди-сюди. Ну, ви поняли, да? Спальню вони теж мені не трогали. Що ми тут побачимо зараз? А, шерсть натрусили біля своєї тарілки. Ну, тут вроді би порядок, даже тумбочки Доместос не відкрив. Ні, ну тобі за це, кіт, респект, звісно. Де ти є там? Де ти є? Щось винюхував воду, я он де купив, винюхував. І десь смився. Ну, у нього таке буває. Тоді ми жмякнем саму Міхуїловну. А я ж заводить. О, викручувати починає, кайфувати. Ага, от і ти попався. Ложись, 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 кабачок. Не хоче. Ну і біс з тобою. Тобі біс по душі все одно, ти посланник ада у нас. Коротше, що я буду робити, я ще не придумав. Ну, естественно, це такі якісь битові домашні діла. Це поїсти, помитися, готувати. Їсти я нічого не буду, тому що вже ніколи якби. То якимись пельмішами відділаюсь. Кстати, за сьогодні я з'їв 5 бананів і 2 хот-дога і випив стаканчик кофе. Капучино. Ну, то не важно. В мене є до вас одна цікава пропозиція, на мою думку. Давайте так. Ви мені напишете в коментарях, на що мені зняти відеоогляд. Або, можливо, відповідь на якесь питання. Але це, я думаю, навряд чи буде. Але ж все одно, давайте спробуємо. І на самі цікаві і актуальні пропозиції я дам відповідь. Але для користувачів Instagram хочу наголосити, що відповіді будуть тільки на TikTok сторінці. То якщо вам не складно, ви можете просто перейти на цю сторінку і під цим відео написати те, що ви забажаєте. І все, можете більш не заходити в TikTok. Тому що я потім відео відповіді буду дублювати в Instagram. А, і в YouTube теж. Коротше, по поводу того, чи буде сьогодні ефірчик чи ні, звісно, мені дуже сильно хотілося б, я буду ще бачити по собі. Я всю інфу по цьому поводу напишу в телеграм-каналі. Котам лайкусики обов'язково. Обом, естественно. Мені, ну, я, конечно, не Діанка блогер, но якщо вам не важко і вам цікавий наш контент, ви можете нас підтримати платною підписочкою, вона коштує недорого там, по-моєму, щось 130 гривень. Дякую за перегляд. А, ні, ще, подивіться на мене.
Подивіться, зараз я поставлю, подождіть. Як це мені зробити? Господи боже мой, треба на світ. Ага. Подивіться, подивіться на мої руки. Чікс, Доместос, ми трохи тут повоюємо у тебе на території. Дивіться, на руки водителя. Я думаю, ви разницю побачите зразу. Мене це напрягає. А якщо я зроблю отак, це взагалі кошмар. Ну, тут за цю руку мовчу. Скоро тут, навірно, а може, вже половина харі цієї загоріла, а ця ні. Дякую за перегляд.